Я вже вся в блискітках. Всім привіт! Ви на каналі FOXY_LIFE. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами подивимося колекцію від компанії lamel, яка називається Moonrise, а також зробимо макіяж. Не вистачає сечі терпіти ці пекельні борошна, тож давайте починати. На жаль, досі триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, і тому я хочу попросити вас підтримувати армію, підтримувати волонтерів і пам'ятайте, не буває маленьких донатів. 10 гривень закривають великі збори. Дякую і разом до перемоги! Повернемося до колекції Moonrise. Я купувала не всі продукти, адже я не люблю сиворотки від компанії lamel, так як вони зазвичай не доглядові, а більше використовуються як праймери. А я вважаю, що найкращий спосіб підготувати вашу шкіру до макіяжу – це зробити гарний догляд. Відео про догляд за обличчям ви можете знайти на моєму каналі. Почнемо огляд з ось такого хайлайтеру. Він у 401 відтіночку. Він мусовий, і це дуже цікаво, адже до цього я ніколи не пробувала мусові хайлайтери. Мені навіть трохи лячно, бо я не уявляю, як він має лягати, і чи буде він насиченим, чи навпаки він буде напівпрозорим. Я додам обов'язково свочі в це відео, а також ми його разом з вами спробуємо. Наступне це в нас румяшки. Ось такі румяшки, вони також у форматі суфле, це 401 відтінок. Я обрала саме їх, бо мені здається, що це більш такий цікавий колір, аніж звичайний поросячий рожевий. Ось, і я дуже на них також маю великі сподівання, адже минулого року в колекції Look Into My Eyes румяшки були просто космічні, і це один із найкращих взагалі придбань в сфері косметики, яку я мала. Якщо вам цікаво, то огляд на ту колекцію можете знайти на каналі. Також з минулорічної колекції до нас перекочували ось такі блискітки. Вони можуть використовуватися для різних ділянок, наприклад, для очей, для більш такого вау-ефекту, може бути використовуватися як хайлайтер, як веснянки, також можна додавати до губ. Я не купувала новий такий продукт, це з минулорічної колекції. Він абсолютно такий самий. Далі у нас ось такі дві чудові гарненькі підводочки. Вони в нас дуохромні і називаються це 402 відтінок Каліпсо і 401 відтінок Пандора. Ще в цій колекції було три відтінки ось таких неймовірно гарних тіней. Ось таких. Я взяла 401 та 402 відтінок. Ось такий 401. Третій відтінок мені чомусь не сподобався, я вже не пам'ятаю чому. І 402.
Також в колекції було дві підводки для очей. В мене це з металічним фінішем. І ще була, здається, просто чорна, але come on, просто чорна. Кому це зараз цікаво? І вишенкою на торті є маленька палеточка. Вона дуже маленька, і в неї манесенькі рефільчики, але ж подивіться, які ж вони гарні. Це щось, це справді, справді космос. І ми також з вами разом подивимося сьогодні, і я додам свотч. Я пропоную почати з хайлайтером. Давайте нанесемо його спочатку просто пальчиком. Ось така дуже ніжна структура. Прям, я навіть не знаю, що сказати. Наче ви справді в мусовий тортик пальчиком вкунаєте. І додамо його туди, куди ми зазвичай додаємо хайлайтер. Трошки під бровку, на скулу. Він дуже легко тушується. Сподіваюсь, вам на відео видно. І просто подивіться на цю текстуру. Він аж провалюється під моїм пальчиком і складається відчуття, наче він тане. Далі я візьму румяна, а ще вся косметика ароматизована. Я сподіваюся, для вас це не буде проблемою, адже, на жаль, у багатьох людей є алергія на деякі ароматизовані вироби, але скажу чесно, що хайлайтер я на собі не відчуваю. Я не відчуваю взагалі будь-якого запаху. Можливо, він так сильно пахне саме через те, що знаходиться в упаковці. Я також буду наносити румяна пальчиком. Подивіться на цю текстуру. Це наче масло. Не знаю, наскільки вони пігментовані, тому давайте почнемо з трошки. Дуже легко, дуже легко тушується. Я прям не можу, як мені подобається. І запам'ятайте головне правило макіяжу. Краще наслоїти, починати з маленької кількості, ніж потім сидіти і думати, як тобі це все змити. Рецензії на нього були дуже різні і дуже багато спірних, але я задоволена, мені дуже подобається. Мені подобається колір і просто неймовірна легкість наносення. І ви бачили, я майже нічого не розтушовувала і просто кинув косметичку, наніс пальцем, і ти вже красунечка. Неймовірно крутий продукт.
На жаль, ока в мене лише два, а спробувати хочеться якомога більше продуктів, тому ми традиційно розділимо обличчя на дві половинки. Одну частину я зроблю лише палеткою, а іншу частину ми зробимо ось тими кремовими тінями і використаємо, напевно, якусь із підводочок. Почнемо з палетки. Я пропоную вам скористатися ось цими різними відтіночками. Почнемо із найсвітлішого. Я буду наносити його під бровушку. Нагадую вам, тіні трохи сипучі. Нагадую головне правило. Ми струшуємо пензлик, ставимо маленьку плямочку для того, щоб ні в якому разі не отримувати собі п'ятно, з яким ми потім нічого не зможемо зробити. І починаємо з-під бров втушовувати ось цей найсвітліший колір. Беру більш сіріший колір, такий більш цікавіший, він такий, я навіть не можу сказати, який він саме. Він щось схожий і на сірий, і на коричневий. Цікаво, як він буде виглядати. Якщо що, першим ми брали ось цей, найсвітліший. Беремо цей, вже іншим пензлем. Знову струшуємо, ставимо точку і починаємо класти його у складочку нашого века. І те саме внизу. Трошечки витягую форму. А давайте зробимо цікавіше. Принаймні спробуємо. Я візьму ось такий пензлик, я вам вже про нього якось розповідала, і ним я буду малювати стрілку. Візьму я найтемніший ось такий колір. Ось така стрілочка у нас вийшла. А тепер я пропоную її продублювати ось цим шикарним кольором. Давайте спробуємо, має бути цікаво. Отже, я беру ось цей просто неймовірний колір. Я сподіваюся, він буде дуже пігментованим, і повторюю його в стрілочки. Так само продублюю цей колір, але у цій половині знизу. Як вам здається, чи достатньо пігментовані ці тіні? Мені щось, як на моє особисте враження, вони не здаються настільки пігментованими, як би мені цього хотілося.
Можливо, це якраз ті тіні, які працюють лише з підложкою. Ось така у нас цікава стрілочка вийшла. І таким чином ми маємо привід використовувати одну із наших таких гарних підводочок. Я навіть не знаю, яку обрати. Оберу, напевно, Каліпсо, 402 відтіночок. І давайте ще нею продублюємо нашу стрілочку. І так само продублюю цю підводку внизу, щоб додати пігменту. Це політ вашої фантазії. Якщо вам хочеться, наприклад, використовувати як якийсь пігмент, чи додаткові блискітки, чи як вам взагалі заманеться, то, будь ласка, хоч контур для губ, аби ви були щасливі. Ось така стрілочка у нас вийшла. Як на мене, дуже цікаво. І ми вже спробували і палетку, і підводку. Але життя одне. І блискіток багато не буває. Тож давайте візьмемо блискітку з палеточки, якусь цікаву. Мені здається, що недаремно вони стоять поруч, тому візьмемо ось цю. І, як то кажуть, блиску багато не буває. Просяться вії, але я не буду клеїти вії, бо зазвичай це не дуже успішно, на жаль, в моєму випадку. Але якщо ви вмієте, ви можете, то, будь ласка, я лише додам більше туші для вій, щоб око здавалося більш таким святковим і більш відкритим. Пишіть в коментарях, чи подобається вам. І переходимо до другої половини обличчя. І тут душа прям просить свята. Ось тут я вже, знаєте, так трошки розійшлася. А що тут робити? У мене є одразу обидві ось такі кремові тіні, тому я спочатку хотіла обрати щось одне, але оберу обидві. Тож, поїхали. Набираємо і ділимо око на три частини. Це перша частина, далі друга. Ви просто подивіться на це сяйво. І те, що залишилось посередині, ми візьмемо інший колір. Але спочатку повторимо те саме знизу.
Трохи осипається, або треба пробувати інший пензлик, або вони справді такі трохи сипучі. І мені хочеться, щоб <clears throat> ці тіні були ще більш концентрованими, тому я візьму і додам просто пальчиком. Просто на це подивіться. Це, напевно, найсяючі взагалі тіні, які я бачила, бо навіть Huda Beauty зі своїми відомими на увесь світ блискітками не сіяє так ярко, як ці тіні. Єдине, що мені не дуже сподобалося, це те, як вони сповзають донизу, як вони розносяться, і мені здається, що несуть увесь блиск з собою. Тепер я нанесу ось ці 401 відтінок на серединку. Просто на це подивіться. Тепер повернемося до палетки. І я розриваюся між ось цим і ось цим кольором. Я навіть не знаю, який же із них двох обрати. Давайте все ж таки спробуємо Eclipse. І я нанесу його поверх цього всього. І в нас отримається складне сяєння, змішаються кольори. І світ просто зійде з розуму від нашого блиску та краси. Поки я розстраюсь, це око мені подобалося набагато більше. Ну, раз уже ми там розвели грязюку, давайте ще спробуємо ось цей колір. Здається, ми знайшли вихід, як ми зараз урятуємо нашу ситуацію. Ось цей ефект фольги, він дуже гарний, але він створює в народі ефект жованого повіка. І це виглядає, з одної сторони, дуже цікаво, адже такий прям метал-метал, а з іншої, мені здається, що він трохи додає мені віку. Тепер давайте спробуємо ще один такий продукт, про який ми сьогодні говорили, це металева підводка. Намалюємо стрілку, спробуємо, бо мені здається, що на ось цьому фольгованому повіку <laughs> навряд чи вийде щось путнє. Як я і думала, малювати по цій текстурі стрілки – це дуже погана ідея. Якщо ви бачите, то ось тут ось все поплило, все розплилося, і це жахливо, і мені здається, що це око не вийшло взагалі, і мені дуже шкода, можливо, я неправильно обрала продукти, які треба було між собою комбінувати, можливо, вони потребують якоїсь спеціальної підложки, можливо, треба було наносити в меншій кількості. Але, як на мене, то це око не таке супер, прям, щоби гарне. Ось. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Я з радістю почитаю і, напевно, погуглю, як краще за все користуватися цими продуктами, адже ось це око, як на мене, прям супер. Ось це біль. Біль і страждання. Накладні вії, вони витягнуть 100% цей макіяж, і він буде набагато гарнішим, але я не буду цього робити, адже боюся, що ще більш погіршу ситуацію. Неможливо не погодитися, що воно блистить, як якийсь космос. Я навіть не уявляю, що на світі може так сильно і гарно блистіти, як ось цей макіяж. І у якості хайлайтера, трошки, щоб більш зібрати ось цей образ, я додала ось ці тіні ось сюди і також під бровку, тому що мені здалося, що цей макіяж більш ніжніший, йому не потрібна така кількість блискіток, а ось цей більш такий сочний, більш такий, ну, дуже-дуже святковий, тому тут, звісно, щось потрібно більш потужне. Нагадаю, що ми сьогодні з вами використовували. Отже, перше, це в нас був хайлайтер, ось такий хайлайтер, мусовий. Мені він дуже сподобався, він дуже легко наноситься, в нього супер таке сяєння, але воно м'яке, воно не крупні блискітки, ви не будете виглядати вульгарно, а будете прям така сяюча булочка. Далі в нас були рум'яна. Ось такі рум'яна, вони суфле, і це теж супер продукт, мені дуже сподобалось, легкі в нанесенні, пігментовані, гарно тушуються, можна навіть не тушувати пензлем. Взагалі супер продукт. Далі ще в нас була підводка. В нас було сьогодні на огляді дві підводки, але, на жаль, я використовувала лише одну для ось цього макіяжу. Я нагадаю, що це 402 відтінок Каліпсо. Окрім цього, ще ось тут трошки ви можете побачити, це продукт з минулорічної колекції, і в цій він був так само. Тут блискітки для прикраси будь-чого, що би вам захотілося. У мене це, бачите, трохи хайлайтером. Ще в нас була ось така підводка. Підводка прям супер. Ми використовували її ось тут. Вона дуже зручна саме через ось такий пензлик. Вона реально дуже легка в використанні. І в нас ще були ось такі двоє тіней у 401 та 402 відтінку. Ми робили ось це око, починали з них, якщо пам'ятаєте, якщо ні, перемотайте. І що в нас залишилося? І наша найцікавіша солоденька штучка – це ось ця палеточка. Тут ми використовували взагалі дуже багато. Ми використовували ось цей колір, ми використовували ось цей, ось цей, ось цей, ось цей і ці також два.
На жаль, ми не змогли використовувати усе, що тут є, але, можливо, це не останній макіяж цієї палетки. Якщо вам цікаво або ви хочете побачити більше макіяжу, використовуючи ці продукти, цю колекцію, будь ласка, напишіть мені в коментарях, і я знімлю ще одне відео. Підводячи підсумки, мені дуже-дуже сподобалася ця колекція. Вона цікава, вона незвичайна, багато дуохромів, цікаві кольори, цікаві текстури. Не всі продукти, на жаль, мені вдалося опанувати. Як на мене, то труднощі в мене виникли з кремовими тінями. Треба ще трохи попрацювати з ними, розібратися, як краще їх наносити. Можливо, в одному із наступних відео ми до них повернемося, якщо вам буде цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалось, а що не сподобалось, і який би продукт ви би мріяли отримати з цієї колекції. А я дякую вам за увагу, цілую, обіймаю, блискітками посипаю. Па-па!